Показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат підійшов.
Ми вас вітаємо зі славним Господнім Різдвом. Небо хай лине хваління, нині родилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштесь, співайте, слава Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Бажаю вам міцного здоров'я, перше, сили і здоров'я, що ви надалі несли е, цю радість для всіх нас і були тим прикладом того смирення, тої любові, тої радості, добра. Так що вітаємо вас. Христос хрещається!
Христос хрещається!
Йорданія. На південному ринку перспективна церква має перспективні парафіян, бо е, ви молоде покоління, наше будуще. Бо якщо, якщо молодих немає, а є а, середнього віку і старшого віку, мого віку, то тоді церква занепаду. Так колись святі отці думали і це передбачили, і це реальність, реальність і сьогодення. І це прекрасно, що настоятель отець, отець Михайло, отець Тарас, діакон, о, дорога супруга Дімось і інші працюють з вами. І е, я